Я Діого Рінкон, я играю для вас, болейте за Динамо.
п'ятнадцять? Ви мене уявляєте, щоб я набрав п'ятнадцять?
É impossível, só se ficasse um ano. Eu sempre tive uma vida muito desregrada, mesmo como jogador de futebol.
Я грав брудно, а моє життя не відповідало стандартам. З дитинства почав пити і пив серйозно.
Eu desde muito cedo eu tive contato com bebida alcoólica.
Boa tarde усім інтернетчикам, це рубрика Ромаріо Бебето. Сьогодні у нас в гостях е, бразилець, який завітав до Києва, Діого Рінкон. Я думаю, ви його точно не забули. Добрий день. Как дела?
Привет, друг. Все нормально, спасибо.
Жив, здоров?
Да, очень хороший.
Хотим спросить, как у тебя дела, и с тобой поговорить.
Давай, поговорим.
Діого, як справа в тебе? Чим займаєшся і що тебе привело в Україну?
Minha vida vai muito bem. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que eu sempre tive vontade de voltar à Ucrânia depois que eu parei de jogar.
Моє життя прекрасне. Я хочу сказати, що у мене була мрія повернутися в Україну і пограти у футбол. Я дуже люблю цю землю.
Eu gosto muito dessa terra. Eu aprendi a gostar da Ucrânia de uma maneira que eu, eu realmente não, não entendo.
Я насправді не можу пояснити, чому настільки полюбив Україну.
Eu vivi aqui momentos maravilhosos dentro do futebol e a minha família também gostou muito de morar aqui.
Це країна, де я взлетів у професійному футболі, і сім'я полюбила Україну. Я не очікував, що повернуся в Україну у тій ролі, в якій я приїхав.
E só que eu não esperava voltar dessa forma.
Так, у планах було приїхати сюди, піти у свій рідний клуб, але Бог змінив усі плани.
Eu esperava voltar aqui para rever amigos, para visitar o clube, e Deus mudou os planos. E para falar do amor de Deus, para falar da transformação que Deus fez na minha vida também, através do futebol.
Моя ціль, я хочу сказати усім, наскільки Бог змінив моє життя. Це ключова причина мого повернення в Україну.
Esse é o principal motivo da minha volta. Para isso eu tenho que explicar o que, o que, o que é a, é uma equipe de futebol de jogadores, ex-jogadores e de pessoas relacionadas ao esporte, cristã, que proclama o Evangelho de Cristo através do esporte, que faz relacionamentos e através de uma bola de futebol fala do amor de Cristo pelas pessoas.
Щоб відповісти на це питання, маю розповісти про нашу організацію. Це є клуб, в який входять футболісти, які раніше грали на високому рівні, а дехто і зараз продовжує. Але всі ці гравці християни. Ви ж розумієте, що християнин без Христа – це нічого. Це як футболіст без м'яча. Тому ми з м'ячем тут, щоб говорити про Христа.
Essa é a maneira que eu me relaciono hoje com as pessoas.
Міст дружби між людьми – це м'яч і Христос у моєму серці.
Я зрозумів, що церква змінила вас. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що алкоголь робив вас навіженим. Ви перестали пити. В який момент?
É engraçado que as coisas de Deus, elas são, elas são realmente difíceis de entender.
Іноді кумедно дивитися на своє життя зі сторони та дивитись, як Бог планує твоє життя. В один момент я втратив усе в своєму житті, втратив усі досягнення.
Aonde parecia que eu tinha perdido tudo, foi onde eu tive a maior oportunidade da minha vida.
І насправді там, де я думав, що втратив все, я отримав найбільше. Я знав багато особистостей, але в один день я познайомився з головним, з Богом.
E foi a oportunidade que eu tive de conhecer o Deus amoroso que é. E esse momento aconteceu há três anos atrás.
Це відбулося три роки тому. Ви знаєте мене як футболіста, я грав брудно, а моє життя не відповідало стандартам.
Eu sempre tive uma vida muito desregrada, mesmo como jogador de futebol.
З дитинства почав пити і пив серйозно.
Eu, desde muito cedo, eu tive contato com bebida alcoólica e chegou um determinado momento que eu não tinha mais controle sobre isso.
Настав момент, коли я перестав контролювати своє життя.
Há três anos atrás, quando eu tive uma briga com a minha esposa e nos separamos, eu decidi tomar uma decisão na minha vida que mudou a minha história, que foi, que foi buscar ajuda numa clínica de reabilitação.
Три роки тому я посварився з дружиною, і ми мали розлучатися. Та в один момент я зрозумів, що втрачаю щось дуже цінне. І тоді я прийняв рішення бути клієнтом у реабілітаційному центрі.
E hoje eu estou aqui, podendo falar do amor de Deus pela minha vida, podendo falar para outras pessoas e podendo dizer que esse é o caminho, esse é o verdadeiro tesouro, esse, essa é a verdadeira fama, esse é o verdadeiro sucesso.
Я хочу заявити, що сьогодні я найщасливіший на землі. Я щасливіший, ніж на піку своєї кар'єри. Коли я вийшов з реабілітаційного центру, у мене налагодились мої стосунки у сім'ї, і я зрозумів, що титули, досягнення, гроші та слава – це не пік досягнення, це не головне, а головне мати віру у Бога.
E hoje eu estou muito mais feliz do que quando ganhei dinheiro, fama, títulos. Hoje eu vivo muito mais feliz ao lado da minha família e podendo falar do amor de De Cristo através do futebol.
Ви не уявляєте, наскільки «Динамо» у моєму серці і наскільки я закоханий у вашу, нашу країну.
Fui muito feliz aqui no Dínamo, tenho um carinho muito grande pelo Dínamo, pelo país.
Артем Мілевський переказував вам велике вітання, сказав, що Діого Рінкон – це просто топ. Але в одному з інтерв'ю Мілевський сказав такі слова про те, що коли Діого Рінкон був одним бразильцем в команді, він був просто молодчинка, він працював на всю. Тільки-но в «Динамо» з'явився другий, третій, четвертий, п'ятий бразилець, Діого Рінкон почав з ними гуляти, і той Рінкон пропав.
Ah.
Чому? Що вони таке робили? Що з його кар'єра змінилась?
Na verdade, na verdade, a vinda dos brasileiros, o que que aconteceu?
Свого часу інші бразильці прийшли у «Динамо».
Como vinham brasileiros e eu era a grande referência brasileira no clube, eu tinha que os receber.
Дивно, що інших бразильських гравців не так добре прийняли у команду, як мене.
Então nem todos os brasileiros eram tão aceitos, tão bem aceitos como eu era. Então acabou acontecendo uma separação natural, porque daí eu comecei a andar com os brasileiros que eu precisava ajudar, porque estavam fora do seu país e, e, e eu sabia da dificuldade que era estar fora do país e acabei me afastando do restante do grupo.
Моя проблема та мій програш у тому, що я дуже хотів допомогти іншим бразильцям, щоб вони не були одинокі, але я віддалився від іншої частини команди. Сьогодні озираюсь назад і розумію, що хотів допомогти, але зробив зло собі.
E isso com certeza, hoje eu entendo, acabou me prejudicando, acabou, de uma certa forma, criando um clima não muito bom naquele momento.
Допомагаючи їм, я був під їхнім впливом. Але я хочу сказати відверто, що ті проблеми, які були всередині нашої бразильської компанії, ті ж проблеми були і в інших частинах і угрупуваннях команди.
Mas a história mostra também que os problemas que existiam no nosso grupo de brasileiros existiam em outros grupos ali dentro do clube também.
Ми не були ексклюзивними і найбільш проблематичними гравцями.
Não era exclusividade nossa.
Хто був найкращий партнер для нього в «Динамо»? Хто найсильніший футболіст, з яким він грав в «Динамо»?
Bah, na minha época, assim, eu tive o prazer de jogar com bons jogadores aqui.
Це Белькевич, якого, на превеликий жаль, з нами немає.
Pra mim, um que era...
В Києві про вас ходить дика історія про штраф сто тисяч доларів. Я думаю, про неї вже запитували. Що ж у вас були там за зарплати, що ви ж такий штраф могли заплатити собі?
Pois é, existem tantas lendas, né?
Я щасливий, що у світі є багато легенд, і коли з мене роблять легенду, це дуже приємно.
Eu fazer parte de uma lenda é legal.
Але насправді цього не було.
<laughs> Eu, sinceramente, não lembro, mas, mas eu me lembro até da, da, da indisciplina que falaram que eu tive na época, que foi de chegar alguns quilos acima do peso, dez quilos, né?
Я не був дисциплінованим і мене карали, але не такими штрафами, як ви назвали. У мене є тенденція набирати вагу. Мене могли покарати, але не такими грошима. Після вашого запитання у мене навіть з'явився страх, що якщо я зараз повернусь у «Динамо», то вони скажуть, що я не заплатив гроші і, можливо, щось винен.
Eu lembro desse fato, mas da multa eu não lembro. Eu tenho até medo de voltar lá no Dino eles quererem me cobrar agora. <laughs>
Ігор Суркіс часто штрафував, якщо чесно?
Ah, eu lembro que ele já multou alguns ali, não só eu.
Так, він мене штрафував, і не тільки мене, і правильно робив.
É, é, teve um momento assim que, que precisava, eu acho que precisa ter regras.
Нам потрібна дисципліна і правила, їх потрібно дотримуватись.
E quando tu foge da regra, tu tem que ter uma certa punição. Faz parte.
В один момент в Бразилії в нього були дуже серйозні проблеми з кримінальним, да, світом. Е, наскільки важко в Бразилії жити? Тому що з одного боку це така футбольна країна, з іншого боку багато історій про кримінал, що агенти пов'язані з мафією там, і так далі.
Não, capaz, nunca tive problema com, com justiça, com esse tipo de coisa.
Наша країна кримінальна, там є багато поганих речей.
Fui criado, sim, num bairro de muito pobre, periferia, onde a violência era muito grande, mas eu nunca tive Problema com...
Я виріс у бідному районі, але завжди поважав закон, і з цим у мене ніколи не було проблем.
Що найважче було, коли він приїхав в Україну? Тут холодно, тут навантаження, тут фізика. Що найважче для нього було?
Não, para mim o mais difícil foi, foi o idioma.
Найважче – це мова, та важкою була інша вимога, яка стояла переді мною.
E dentro de campo era a questão física, né?
Для того, щоб бути гравцем номер один з моєю комплекцією, від мене вимагали скинути зайві кілограми.
Porque eu, eu sempre tive uma estrutura física onde eu, a força era meu, meu grande, a minha grande virtude. E quando eu cheguei aqui, eu tinha exigido que eu perdesse alguns quilos para que eu entrasse no padrão do clube. Então isso foi muito difícil para mim, perder esses quilos, porque eu não me sentia bem com eles.
І по цій причині мені було важко втратити зайві кілограмчики, хоча мені було комфортно з ними.
Mas eu, mas eu entendi depois que foi importante, porque os números mostram que foi, foram, foi importante eu ter perdido.
Потім я зрозумів, що їх таки треба було скинути, щоб піднятись на інший рівень і забити важливі голи.
Чому бразильцям було так е, важко з цим зайвою вагою, так? Чому вони запізнювалися постійно на збори?
Porque no Brasil a gente tinha uma forma diferente de, de tirar as medidas do atleta.
У Бразилії все вимірюють інакше. В Україні беруть висоту і вагу і виводять, скільки ти маєш важити.
Aqui eu me lembro que você tinha uma altura e você tinha que ter um determinado peso.
У Бразилії вимірюють мускулатурну масу, вагу і багато інших показників.
Lá a gente tirava a medida na massa muscular, composição corporal como um todo, né? Quando, quando eu cheguei no Dinamo, por exemplo, eu tinha oitenta e oito quilos.
Коли прийшов у «Динамо», то важив вісімдесят вісім.
E eu precisava chegar a oitenta, e, e segundo os padrões do clube, eu tendo um metro e oitenta e seis, eu precisava ter oitenta e cinco quilos.
І згідно параметрів клубу від мене вимагали вісімдесят п'ять, бо мій ріст метр вісімдесят шість.
Só que dentro dos padrões do Brasil, na composição corporal, eu estava dentro dos padrões.
Але згідно з бразильськими вимогами це була норма, згідно моїх фізіологічних показників.
Mas eu entendi que eu estava aqui e eu tinha que cumprir o que aqui.
Але я розумів, що маю це виконувати.
Одного разу ви приїхали після Бразилії плюс п'ятнадцять кілограм, так сказав тренер.
Nem tem como.
п'ятнадцять? Ви мене уявляєте, щоб я набрав п'ятнадцять?
É impossível, só se ficasse um ano.
Якби я був у Бразилії один рік, то набрав би п'ятнадцять.
Чи знаєте, що Хацкевич зараз тренує «Динамо» і чи бачили у ньому тренера, що він може стати тренером?
Eu fiquei sabendo aqui, há mais ou menos uns vinte dias atrás, ainda falei com o Rebrov, por WhatsApp, e o Rebrov ainda era treinador do Dinamo.
двадцять днів тому я говорив з Ребровим по WhatsApp. І ще він був тренером. Я дізнався про призначення Хацкевича вже в Україні.
E, para falar bem a verdade, eu, eu, eu não sei o que pensar do, do Khatkevich, mas o Khatkevich, ele era um ótimo jogador, mas eu não sei de que maneira ele se preparou para ser treinador, então eu não tenho como saber se vai dar certo ou errado.
Я не знаю, що сказати про нього як про тренера, але мушу сказати, що він був сильним гравцем. Не знаю, яка у нього тренерська підготовка, та якщо він буде працювати у тренерській діяльності, як він працював, будучи футболістом, він буде неймовірним тренером.
Se ele for tão bom quanto ele era jogador, vai dar certo.
Щось запам'ятав мову, як говорити, якісь речення, що пам'ятаєш, що можеш сказати?
Eu vou falar uma frase que eu, que eu, que eu falei uma vez numa propaganda.
Давайте я вам скажу фразу, яку я сказав у рекламі.
Я Діого Рінкон, я играю для вас, болейте за Динамо.
Діого, ми дякуємо тобі за інтерв'ю, бажаємо удачі, щоб в себе все було добре. І вітання вболівальникам київським.
Благослови Бог Украины, болейте за Динамо.
<laughs> Дякую, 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 дякую.
<laughs>